Нова хоче.
Давай.
Хай лежить.
Горить хорошо.
А послухайте документи, ну поставте сюди.
Та не треба вам вже тих документів, хватає людей, які з документами працюють.
Ситуація така. Вимоги громадськості були на Майдані вже неодноразово. Спілкувалися, говорили, до побачення, ми вже втомилися. Всі заступники, які були тоді, мають піти з своїх посад. Ми вже гралися, ми їздили в міністерство, ми ходили на ефіри, ми писали звернення. Ви вцепилися, як той краб, за своє місце тут. І сидите. Я не розумію, для чого. Ні, нема що пояснювати. Ми хочемо, щоб ви залишили своє, свою посаду і пішли звідси. Скільки можна триматися свої посади?
Приватний бізнес.
Яка мотивація?
Буде як Башкаленко. Буде як з Башкаленко.
Ви готові залишити свою посаду?
Звісно, готовий, я ж сказав.
Вже, вже полишаємо.
Полишаємо.
Пиши заяву, пиши. Пиши заяву.
Хлопці їдуть на схід, можете з ними
Заяву, а ні, береш на схід так само з нами їде.
Значить, ми, ми сьогодні їдемо з хлопцями на схід. Значить, пропозиція, їдемо з нами сьогодні.
Встав, встав, поїхали давай.
Але не так, як Поліщук, не в кущах ховатися, а на передову з нами.
Почекайте.
Які чекати? Чекали скільки часу чекали?
Не перебивайте.
Кого не перебивати? Тебе не перебивати. Встав з нами на схід. Шанну! Хватить сраку гріти.
При чому тут міністр?
Начальник, який міністр?
Який міністр? Міністри запроданці, пацани гинуть.
Люди тут став.
Міністри запроданці.
двадцять чотири часа знайдеш, побачиш, Башкаленко буде.
Так, дивись на
А чего вы одели масочку? Ну-ка снимите, что вы боитесь?
Зараз тобі зніму, що так само.
Что это за, что это за выражение тыкаешь мне? Ты кто такой?
Спокійно.
Взяли, поодевали маски, поприсутствовали.
Спокійно. Я без
Чого вони маски поприходили?
Во, ми, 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 ми без масок, пані. Ми без масок. Що ви вцепилися до нас?
Це просто перевод.
З нами.
Ви готові?
Пані, це не аргумент. Маска.
Ви прийшли, це наш керівник, який нам
Посаду.
Заяву писати, заяву, все.
Я черкес
І щоб ноги твоя не було тут.
Ні, ну хай збирається, пацани.
Я не представлю.
Лишаємо свою посаду.
Правий, правий сектор.
Виходила за те, щоб нам не давали.
Були вимоги Майдану і революції.
Роман,
Всі троє заступники мають піти. Полі, Поліщук, Нікітюк, Руденко. Всі мають піти.
По честі Поліщука, він зараз в зоні АТО. А ти сидиш тут. Встань і їдь.
Так, бала, балакати довго не будемо.
Тобі Батальйон, спецбатальйон М В С.
У нас часу немає.
Їдь разом з ним. Покажи, що ти мужик. Мастер спорту.
Який він мужик він?
А ми їдемо завтра. Не переживай.
Час, час пройшов, ми вже балакати. Хорош, хватить.
Що будете?